Тема заняття «Сонце та місяць» з розвитку мовлення для дітей молодшого дошкільного віку. Наше коло, мов сім'я, друзі ми, і ти, і я. Добрий день сусіду зліва, добрий день сусіду справа. Ми одна сім'я. Дітки, я, ваша Олена Вікторівна та моя подружка бджілка Майя раді вас вітати. І, як і завжди, запрошуємо вас на цікаве заняття. Ви згодні? Ну, тоді вперед. Сонце вранці прокидається, сонце дітям посміхається, сонечко промінчиками грає, нас ними зігріває. Дітки, але я щось не бачу сонечка. Де воно може бути? Так, воно десь заховалося, а давайте ми його покличемо. Давайте. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко. Дітки чекають, тебе виглядають. Ой, ось і з'явилося сонечко. Дітки, а розкажіть мені, будь ласка, а яке наше сонечко? Тепле, кругле, яскраве, посміхнене, молодці. А де можна побачити сонце? Так, на небі, молодці. А коли сонечко видно на небі? В яку частину доби? Ми з вами вчили частину доби. Пригадайте, будь ласка, у яку частину доби сонечко видно на небі? Я вам підкажу, сонечко видно на небі вранці, вдень та увечері. Ой, що це ще на небі виходить? Так, дітки, це місяць. Дітки, а ви мені скажіть, чи можуть місяць та сонечко разом на небі з'явитися? Ні, правильно, ні. І я хочу вам зараз розказати казочку про сонечко і місяць. Ви згодні її послухати? Тоді вперед. Казка про сонце й місяць. Жили на небі два брати – сонце та місяць. Весь час сперечалися, хто з них головний. І вдень, і вночі гуляли обоє по небу. Зовсім заплутались люди та звірі, не знали, що їм коли робити. І ось зібрались лісові звірята і завітали в гості до братів.
Сонце, місяцю, благаємо вас, помиріться, будь ласка, вирішіть, хто буде хазяйнувати на небі вдень, а хто вночі. А то ми геть заплутались. У людей хоч годинники є, а нам нема кому допомогти. Стало братам жаль звіряток, помирились вони і розподілили свої обов'язки так. Я старший брат, сказало сонце, тому світитиму на небі вдень, а ти, місяцю, будеш господарем уночі. Добре, тоді я буду щоночі змінювати своє вбрання, відповів місяць. Так людям та звірятам буде цікавіше спостерігати за мною. Так і сталося, але забули вони вирішити, хто буде на небі головним уранці та ввечері. Тому інколи буває так, що ранком або ввечері можна побачити на небосхилі обох братів. Але вони більше не сперечаються і вчасно звільняють місце один одному. От, дітки, казочка закінчилася, і ви зрозуміли, що господарем неба вдень є сонечко, а господарем ночі є місяць. Дітки, а що трапилося з сонечком та місяцем спочатку? Так, вони не могли поділити свої обов'язки, молодці. Чому брати вирішили помиритися? Так, мої хороші, тому що їх попросили звірята. Так, добре, продовжуємо далі. Я бачу, що ви трішки стомилися і хочу, щоб ви трішки відпочили. Згодні? Тоді вперед. Встало вранці ясне сонце. Встаємо, потягуємось доверху, ручки тягнемо. Зазирнуло у віконце. Ми до нього потяглися, за промінчики взялися. Будемо дружно присідати, присідаємо. Молодці, сонечко розвеселяти. Встали, сіли, встали, сіли. Бачте, як розвеселили. Стало сонце танцювати, нас до танцю припрошати. Нумо разом, нумо всі, потанцюєм по росі. Молодці, а ми продовжуємо далі. А зараз я пропоную вам послухати загадки і відгадати їх. Ви згодні? Ну, тоді починаємо. Випливає з-за гори, загляда у всі двори. Сіє, сіє по золоту, всіх скликає на роботу. Осяває все навкруг чарівний червоний круг. Доня дивиться в віконце. Тату, тату, сходить?
Так, мої хороші, сонце. Молодці. Ви справились з цим завданням. Зараз наступна загадка. Усю ніч бродить навмання, прокладає шлях до дня. Хто це? Так, мої хороші, це місяць. Молодці. Дидактична гра «День і ніч». Дітки, хочу з вами поговорити про такі частини доби, як день і ніч. Дітки, а ну давайте пригадаємо, що люди роблять вдень? Так, люди займаються своїми справами, ходять на роботу, дітки в садочок, в школу. У кожного є свої клопоти і свої справи. Так, молодці. Дітки, а що всі люди роблять вночі? Так, мої хороші, а вночі всі люди сплять, тобто відпочивають, тому що вони вдень працювали, стомилися, і вночі всі люди відпочивають, щоб зранку почати новий день бадьорими та дужими. Дітки, ви сьогодні в мене дуже великі молодці. На цьому я наше заняття буду закінчувати. І, як і завжди, я хочу з вами ще трішки поговорити. Дітки, про кого ми сьогодні говорили? Так, про сонечко та місяць. А про кого слухали казочку? Так, про сонечко і про місяць. А хто прийшов до місяця і сонечка в цій казці? Так, лісові звірята. Дітки, а хто став господарем вдень на небі? Так, молодці, сонечко. А хто вночі? Так, господарем ночі став місяць. Дітки, вам сподобалось заняття? Це дуже добре. Мені з вами теж було приємно спілкуватися. Дітки, Майя і я, Олена Вікторівна, говоримо вам до побачення. До нових зустрічей! Бувай, мій друже!